Ласкаво просимо до нашої розмови. Сьогодні ми занурюємося в ідеї Девіда Р. Гокінса, викладені в його праці «Шлях прийняття», відпускаючи дискомфортні почуття. Книга пропонує техніку, яку автор називає механізмом відпускання, і стверджує, що це ключ до розблокування нашого вродженого потенціалу, здоров'я та щастя.
І це, власне, підводить нас до центрального питання нашої сьогоднішньої дискусії. Чи є цей механізм відпускання справді універсальним інструментом для вирішення глибоких психологічних і, як стверджує автор, навіть фізичних проблем? Чи це все-таки небезпечне спрощення, яке ігнорує всю складність людського досвіду?
Я, скажімо так, буду відстоювати думку, що Гокінс пропонує фундаментальний і, що важливо, практичний підхід до зцілення. Він націлений на першу причину страждань – пригнічені емоції, які ми, по суті, всі носимо в собі.
А я, зі свого боку, спробую показати, що, попри певну користь у фокусі на емоціях, ця техніка є надто спрощеною. Більше того, вона може бути шкідливою, оскільки неявно перекладає всю відповідальність за хвороби та життєві негаразди на саму людину, ігноруючи при цьому біологічні та соціальні реалії.
Що ж, давайте почнемо. Мене в цьому підході, знаєте, найбільше захоплює його глибокий оптимізм. Гокінс каже, що щастя, здоров'я, успіх – це не те, що нам потрібно здобувати зовні. Це наш природній стан, наш, так би мовити, вроджений потенціал. Проблема лише в тому, що цей потенціал заблокований величезним резервуаром накопичених негативних почуттів, провини, страху, гніву. І механізм відпускання – це, по суті, дуже простий інструмент для роботи з цим внутрішнім тиском. Гокінс виділяє три, неефективні шляхи, якими ми зазвичай користуємося: придушення емоцій, їх надмірне вираження або спроба втекти від них. Він пропонує четвертий шлях – просто дозволити почуттю бути, відчути його повністю, без осуду, без спроб щось із ним зробити і просто спостерігати, як воно вичерпує свою енергію і зникає. Він наполягає, що розум має верховенство над тілом, і це не просто філософія. Згідно з його картою свідомості, де кожній емоції присвоєно числове значення, енергетичне поле думки інтелекту, це рівень 400, є значно потужнішим за енергетичне поле фізичного тіла, яке перебуває на рівні 200. Тобто, за його логікою, думка буквально сильніша за матерію, і коли ми звільняємося від емоційного вантажу, це веде до реальних фізичних змін, що підтверджується, за його словами, власним досвідом зцілення від десятків хронічних хвороб.
Я, знаєте, цілком розумію привабливість цієї ідеї. Хто б не хотів отримати простий ключ до вирішення всіх проблем. Ідея емоційної усвідомленості, звісно, не нова і має свою цінність.
Але моя проблема з Гокінсом починається саме там, де він перетворює цю ідею на універсальну панацею. У книзі цей механізм подається як лік від усього – від алергії, високого тиску до фінансових труднощів і невдалих стосунків. Це, надзвичайний редукціонізм. А теза про розум над тілом у його інтерпретації стає потенційно небезпечною. Якщо стверджувати, що всі хвороби виникають через пригнічені почуття, це може підштовхнути людей із серйозними захворюваннями, скажімо, з діабетом чи онкологією, відмовитися від доказової медицини на користь самоаналізу. І автор сам подає поганий приклад, коли розповідає, як при гострій кровотечі він не поїхав до лікарні, а сів і почав відпускати емоції. Це просто безвідповідально. І ще один важливий момент – це, по суті, звинувачення жертви. Логіка «подібне притягує подібне» означає, що людина сама винна у своїх нещастях. Бідність, хвороби, погані стосунки – все це результат її внутрішнього стану. Такий підхід повністю ігнорує реальність, соціальну нерівність, генетичну схильність, економічні кризи. І на чому все це базується? На особистому досвіді автора та, анекдотичних історіях пацієнтів, що не є науковим доказом.
Добре, ви порушили кілька дуже важливих питань. Давайте розберемо перше з них. Де насправді причина наших страждань? Всередині нас чи в зовнішньому світі? Гокінс тут проводить дуже чітку межу між причиною і тригером. Зовнішні події, на його думку, це лише тригери, а справжня причина стресу – це внутрішній тиск уже накопичених, пригнічених емоцій. Він використовує таку, знаєте, чудову метафору. Ми схожі на скороварки, готові випускати пару, коли виникає можливість. Уявіть, що всередині вас величезний резервуар гніву. Будь-яка дрібниця, хтось вас підрізав на дорозі, стає тим самим тригером, який дозволяє цьому гніву вирватися назовні. Ми звикли казати «він мене розлютив». Але за логікою Гокінса, людина не може вас розлютити, якщо гніву вже немає всередині вас. Вона лише натискає на кнопку. І тому будь-які спроби боротися зі стресом, змінюючи зовнішні обставини, це як збивати температуру, не лікуючи інфекцію. Потрібно працювати з джерелом тиску.
Перепрошую, але тут я мушу втрутитися. Ця метафора зі скороваркою чудово працює для побутових ситуацій. Але що, коли ми говоримо про справжню трагедію? Уявіть собі людину, яка втратила дім через війну, або матір, чия дитина хворіє на рак. Сказати їй, що причина її болю – це не війна і не хвороба, а її внутрішній тиск пригнічених емоцій – це не просто неправильно, це нелюдяно. Це повне знецінення її реального досвіду. Такий підхід заперечує об'єктивну реальність страждання.
Але ж дивіться, не йдеться про заперечення трагедії. Йдеться про те, що навіть у найтрагічніших обставинах ми можемо додати до об'єктивного болю ще й суб'єктивне страждання, яке походить з нашого минулого.
Хокінс не каже, що втрата дому – це не боляче. Він каже, що наша реакція на цю подію, наш відчай, наша злість посилюється тим емоційним багажем, який ми вже носимо. Звільнившись від нього, ми не перестанемо відчувати біль, але ми перестанемо страждати понад міру.
Добре, але тоді виникає інше питання. У книзі стверджується, що, відмовившись від негативних переконань, можна змінити саму реальність. Наводиться приклад, що в часи високого безробіття людина, яка відпустила переконання про брак роботи, легко її знайде. Це вже не психологія, це, магічне мислення, це ігнорування системних економічних проблем, з якими стикаються мільйони людей. Що ви скажете людині, яка роками не може знайти роботу, бо в її регіоні закрилися всі підприємства, що їй просто треба краще відпускати свої переконання? Це зводить складну соціальну проблему до індивідуальної психологічної вади.
Гаразд, припустимо на мить, що причина справді всередині. Тоді ключове питання, як саме цей механізм відпускання має працювати, на чому ґрунтується його ефективність, крім анекдотів. Хокінс посилається на об'єктивні, за його словами, дані, наприклад, кінезіологічне тестування м'язів. Ідея в тому, що тіло не бреше. Позитивні і правдиві стимули роблять наші м'язи сильними, а негативні – хибні, слабкими. Це, на його думку, прямий доказ зв'язку між свідомістю і тілом. Але є ще більш, вражаючий приклад – історія пацієнтки Бетті. Вона страждала від нападів панічного страху, її буквально паралізувало. Жодна традиційна терапія не допомагала. Тоді Хокінс, не бачачи її, просто почав подумки посилати їй любов. І з часом вона повністю одужала. Для нього це доказ того, що любов – це не просто емоція, а потужна зцілююча енергія, яка належить до вищих рівнів свідомості і може нейтралізувати енергію страху.
Історія Бетті, звісно, зворушлива, але ж, погодьтеся, ми можемо пояснити це і без містичної енергії любові, чи не так? Давайте розберемося, що таке кінезіологічне тестування. Це ідея, що ваші м'язи фізично слабшають, коли ви чуєте неправдиве твердження або тримаєте в голові негативну думку. Хоча це звучить інтригуюче, в науковій спільноті цей метод не вважається надійним і часто класифікується як псевдонаука. Чому? Бо результати, надто легко піддаються впливу очікувань як експериментатора, так і піддослідного. Це не об'єктивний інструмент. Щодо Бетті, то її одужання, скоріш за все, свідчить про силу емпатії, терапевтичної підтримки та потужний ефект плацебо. Віра пацієнтки в те, що їй допомагає видатний лікар, сама по собі може творити дива. Пояснювати це дією високих вібрацій любові – це підміняти психологію метафізикою. Це затуманює реальні процеси, які можуть бути цілком раціонально пояснені. Ми ж не можемо виміряти енергію любові, яку посилав Хокінс, чи не так?
Це робить його твердження неможливими для перевірки.
Але хіба кінцевий результат не важливіший за механізм? Якщо людина зцілилася, яка різниця? Назвемо ми це плацебо чи енергією любові? Мені здається, такий скептицизм відкидає реальний досвід на користь теорії. Зрештою, головне – це наслідки цього підходу. І головний наслідок – це розширення можливостей людини. Підхід Гокінса повертає нам силу та контроль. Він каже, ми не є безпорадними жертвами обставин. Є чудовий принцип у книзі. Ми схильні до впливу лише того, що тримаємо в розумі. Це означає, що ми можемо свідомо обирати чи піддаватися негативному програмуванню з боку суспільства, батьків, минулого. Це шлях до справжньої, знаєте, внутрішньої свободи. У книзі повно прикладів людей, які досягли неймовірного успіху в кар'єрі, налагодили стосунки, покращили здоров'я після того, як відпустили свої внутрішні обмеження та страхи. Це не самообман, а реалізація нашого справжнього потенціалу.
Ось тут ми, власне, і підходимо до найнебезпечнішого аспекту цієї філософії. Ця сила і цей контроль мають дуже високу ціну – тотальна відповідальність за абсолютно все, що з нами відбувається, включно з тим, що ми апріорі не можемо контролювати. Генетичні хвороби, економічні кризи, стихійні лиха, дії інших людей. Якщо я захворіла на грип, це тому, що я притягнула вірус своїми негативними думками? Це ж абсурд. Або візьмемо метафору про крабів у відрі, яку наводить автор. Коли один краб намагається вилізти, інші тягнуть його назад. Ця історія подає світ як вороже місце, де ти маєш боротися наодинці, щоб вирватися з негативного оточення. А де ж у цій картині світу місце для соціальної підтримки, спільноти, взаємодопомоги? Ця філософія може призвести до глибокої ізоляції. І що відбувається, коли відпускання не працює? Коли людина з хронічною хворобою не зцілюється, а бідний не стає багатим? Слідуючи цій логіці, вона має звинувачувати лише себе. Це не розширення можливостей. Це прямий шлях до глибокого почуття провини і сорому, коли твоя реальність вперто відмовляється підкорятися силі твоєї думки.
Я розумію вашу стурбованість, але я бачу це інакше. Це не про звинувачення, а про визнання власної сили. Гокінс не каже, що ми відповідальні за вірус грипу. Він каже, що ми відповідальні за нашу реакцію на хворобу, за наш страх, за наше роздратування. Фокус завжди на тому, що ми можемо змінити, на нашому внутрішньому стані. Ідея в тому, що, змінюючи себе, ми змінюємо і спосіб, у який світ реагує на нас. Це не про боротьбу наодинці, а про те, щоб стати настільки внутрішньо сильним, що негативне оточення втрачає над тобою владу.
Але це і є ігнорування реальності. Людина – соціальна істота. Наш добробут критично залежить від стосунків та підтримки.
Стверджувати, що можна досягти щастя в повній ізоляції від негативних людей, просто відпускаючи свої почуття, це, небезпечна ілюзія. Це може спонукати людей розривати важливі стосунки замість того, щоб працювати над ними, або уникати допомоги, коли вона найбільше потрібна, вважаючи це проявом слабкості.
Підсумовуючи свою позицію, я, мабуть, скажу, що головний посил Хокінса – це глибоке розширення наших можливостей. Беручи відповідальність за свій внутрішній світ емоцій, ми отримуємо інструмент для звільнення від страждань, який не залежить від зовнішніх обставин, які ми часто не можемо контролювати. Матеріал показує, що джерело щастя і спокою справді всередині нас, і пропонує, цілком практичний шлях до нього.
Я ж, підсумовуючи, скажу, що, хоча заохочення до емоційної усвідомленості є безумовно корисним, абсолютистські та науково непідтверджені твердження книги роблять її небезпечною. Вона просуває світогляд, який може призвести до ігнорування необхідної медичної допомоги, до звинувачення жертви та до заперечення соціальних і біологічних реалій. На мій погляд, до цього матеріалу варто ставитися з великою обережністю, як до одного з багатьох філософських поглядів, а не як до універсального посібника зі здоров'я та життя.
Що ж, обидві точки зору демонструють, що праця Хокінса порушує фундаментальні питання про зв'язок між нашою свідомістю, емоціями та фізичною реальністю. Можливо, цінність цієї розмови не в тому, щоб знайти єдину правильну відповідь, а в тому, щоб розглянути ці різні перспективи, поглиблюючи власне розуміння того, що означає бути людиною. Залишаємо нашим слухачам можливість самостійно дослідити цей матеріал і зробити власні висновки.